Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, перемоги та захисту від клятих москалів. Всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом, рунічним захистом для всієї України на два тижні. Рівнесенько стільки буде спадати місяць, тобто ми розглядаємо великий період з шостого по двадцяте лютого, чого очікувати в різних областях та містах України. Справа в тому, що саме руни дуже підходять для такого захисту, бо в Україні є двадцять чотири області плюс двадцять п'ятий Крим, який уособлює так звану пусту або порожню руну. Будемо просуватися за годинниковою стрілкою від Одеси до Криму. Перша руна для Одеси та Одеської області. Чого очікувати протягом цих двох тижнів? На жаль, ще важко якось протистояти нелюдям, які постійно загрожують. Випала руна Турісас, це молот Тора, на жаль, в перегорнутому стані. Вона каже про те, що дуже важко буде руйнувати якісь перепони, які можуть виникнути протягом двох тижнів. Тому будьте обережні і не забувайте про безпеку. Безпечні місця зараз необхідні. Що стосується прильотів, вони цілком імовірні. Для мешканців Вінниці та області, що протягом тижня, Берканан, руна пов'язана з землею матір'ю, перегорнута. Вона каже про те, що немає захисту, це по-перше. По-друге, жінкам буде важче в цей період, які мешкають в Вінниці та області. І тут ще можна сказати, що може погода трошки преподносити різноманітні якісь сюрпризи, тому намагайтеся бути готовими до різкої зміни погоди. Чернівці та Чернівецька область, що тут? Ну, тут є якась скрута, тут слід більш за все звертати увагу на здоров'я, і це зіткнення двох сил, сили світла та сили темряви, сили холода та сили тепла. Тому тут може просто змінюватися погода, постійно бути то тепліше, то холодніше. В будь-якому разі нічого поганого тут немає, бо руна це не має зворотнього зв'язку, і вона все ж таки каже про якусь рівновагу. Тепер дивимося Івано-Франківськ та область, що тут протягом двох тижнів.
Тут, на жаль, закінчуються ресурси. Карта Віньо, вона пов'язана з щастям, вона пов'язана зі світлом, вона пов'язана з радістю та веселощами. На жаль, нічого веселого протягом двох тижнів не буде, тому намагайтеся хоча б зберігати ті накопичення, які у вас є. Не витрачайте свої накопичення відразу. Закарпатська область та Ужгород. Що тут протягом двох тижнів відбувається? Ну, тут випала руна, пов'язана з нерухомим майном. Вона пов'язана також з родинами, з родиною, і вона пов'язана з оселями, з оселями, тому слідкуйте за оселями. Нічого такого прилітати вам, звісно, не буде, бо Закарпатська область знаходиться дуже далеко від лінії зіткнення, але все, що стосується майна, будьте обережні, бо в цей період можна втратити майно, можливо, юридичними якимись засобами. Тепер подивимось на Хмельницький та область, що тут відбувається протягом тижня. Ну, тут руна Інг, це Інгві Фрейр, він захищає, це світлий бог, він пов'язаний з генетикою, з родом, тому родові стосунки, тут все нормально, тут є зв'язок з предками, з нащадками, тому мешканцям Хмельницького та області можуть бути спокійні. Тернопіль та область, що тут протягом двох тижнів відбувається, тут є захист. Випала руна Алгіс, вона пов'язана зі зв'язком з вишнім світом, з життям, з чимось світлим, так що Тернопіль та область можуть бути спокійні протягом цього тижня. Тепер подивимось на Львів та область протягом двох тижнів. Тут сила, сила світла, тому єдине, на що можна звернути увагу, це на вимкнення світла, можливо, якісь зруйновані вежі електричні можуть бути, але це сила волі, і ця руна не має зворотнього, зворотнього зображення, тому ця сила перемоги, перш за все, Львів та область можуть бути спокійними протягом цих двох тижнів. Тепер ми переходимо до північного кордону України, України, Волинь та Волинська область. Що тут? Тут руна Тюра, бога-захисника, випала перегорнута. Але це каже про те, що ніякого руху з боку рашистів, з боку Білорусі на Волині не буде. Але немає захисту, немає даху, і тут також є якісь кліматичні умови, на які слід звернути увагу. Тепер дивимось Рівне.
Та Рівненська область, що тут відбувається протягом двох тижнів. Тут випала руна Кенас, руна факела, але в перегорнутому становищі. Це каже про те, що вимкнення світла також буде, і зверніть увагу на те, що може бути якась темрява, з чим вона пов'язана, чи то з інформаційним фоном, чи то просто з матеріальним життям, неясно, але в будь-якому разі темрява може настати на невеличкий час. Тепер дивимось Житомир та Житомирська область, що тут протягом двох тижнів. Тут пуста руна, все у владі норн, які сплетають нитки долі, тобто тут нічого не зрозуміло, тут все в руках наших військових, по-перше, їх зоркість, їх пильність, вона врятує Житомир, якщо буде щось таке непередбачуване, бо руна це пов'язана з тим, що неможливо передбачити ніякими засобами. Тепер подивимось Київ та область, що очікує столицю протягом двох тижнів. Руна Райдо, руна руху, руна руху в правильному напрямку, тобто у Києві будуть відбуватися всі ті ж самі рухи, тобто пересування у владі, і будуть хтось приїжджати, хтось від'їжджати. В будь-якому разі рух цей правильний, бо руна випала в прямій позиції. Тепер пройдемося по правобережній Україні. Спочатку подивимось Черкаси та область, що тут протягом тижня. О, тут дуже гарно випала руна. Руна коня випала радом е, поблизу з руною наїзника. І це непоганий, тобто рух в правильному напрямку, і також гарні емоційні якісь моменти, тому мешканці Черкас та області можуть бути спокійними протягом цих двох тижнів. Тепер дивимось Кропивницький та область, що тут протягом тижня. Тут все поступово. Руна врожаю, руна подарунків якихось, руна поступовості. Нічого такого не буде відбуватися. Єдине, що зверніть увагу на вимкнення світла, певно, його вже почнуть вимикати менше, і буде раціональне розподілення світла та темряви. Миколаїв та Миколаївська область протягом двох тижнів.
Тут дезінформація, руна уста, руна інформації випала перегорнута, вона також пов'язана з Одіном. Одіном – це бог люті, бог війни, тому не забувайте про це. Можливе якесь щось зі зв'язком, тому намагайтеся, щоб ваші гаджети були підзаряджені і переходіть на тих операторів, які вам дають нормальний зв'язок. Тепер подивимось Херсон та Херсонська область. Хоча Херсонська область розділена між правим і лівим берегом, але ж Херсон на правому березі. Отож, що очікує протягом цих двох тижнів? Руна Наутіс, вона дуже схожа на могильні хрести, тобто тут могилізація, тут дуже неспокійний регіон, тому намагайтеся, якщо ви бажаєте своїм дітям кращого, хоча б вивести їх за межі цієї області. Тепер дивимось Чернігів та область, що тут протягом тижня. Хагалас, є прильоти, будьте обережні, це стихійне руйнування, це щось таке катастрофічне, і це також пов'язано з погодою. Снігопади можливі, цілком можливі, і якщо раптово буде знову конвульсії у рашистів, вони можуть розпочати знову з Чернігівської області. А поблизу Суми, теж дуже близько до рашистів, що тут протягом двох тижнів, несподівані зміни на кращу долю. Ця руна пов'язана з несподіваними якимись новими варіантами. Тут нічого не буде відбуватися протягом двох тижнів. Єдине, що може бути, щось пов'язано з водою, може засипати снігом. Полтава та область, що тут відбувається протягом двох тижнів. Іса. Хол, руна холоду, руна замерзання. Зрозуміло, що зараз зима, але це також руна потаємних якихось дій. Тому мешканці Полтави та області, будьте обережні, слідкуйте, якщо з'являються якісь незнайомі персонажі. Тепер подивимось Дніпро та Дніпропетровська область, що тут протягом цих двох тижнів відбувається. Гібу, Гефа, гарна руна, це пересічення шляхів, це дари. На жаль, останнім часом Дніпру дари прилітають дуже неспокійні, але тут є взаємодія, взаємопоміч, пересічення двох шляхів, таке роздоріжжя. Тому це непогана руна, вона не має зворотнього зв'язку і вона пов'язана з дарами богів. Тепер подивимось на Харків та область, що тут протягом двох тижнів відбувається? На жаль, руна людства, Мадар перегорнута, люди все менше один одного розуміють. Слід покладатися тільки на самих на себе. Люди навряд чи будуть допомагати. Також це знак могилізації, яка відбувається на кордонах між Харковом та полум'яними регіонами, як, про які я теж зараз розкажу. Отож, Луганськ та Луганська область, що тут протягом тижня. Руна те, що приховано в перегорнутій позиції, щось розкриється, якісь таємні плани можуть розкритися. Також це нестабіль, нестабільна земля. Донецьк та область протягом двох тижнів. Урус, руна поганої сили, перегорнута. Ну тут зрозуміло, могилізація і все іде у пекло. Запоріжжя та область протягом двох тижнів, феху, погані починання, можливо, відступи наших військових, можливо, якісь дуже погані ДРГшні події. І нарешті Крим. Крим, Дагаз, руна змін, руна завершення великого циклу, руна кармічних воздаянь. Тому якщо ви не на боці України, у вас є можливість змінити своє місце перебування та їхати за поребрік. Хай все найкраще, що сказали ці скандинавські руни у цьому прогнозі захисті, відбувається якмога швидше, а все найгірше відправляється за поребрік. Додивились до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.